Порожні вулиці у верхній частині курорту в районі верхнього бювету. Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Трускавець Travel. Ми в Трускавці. Зима триває, падає легенький сніг. А ми зараз пройдемося вулицею Суховоля. Також пройдемось біля мегамаркету Т К С, санаторій Алмаз, Кристал. Ну і самий перший буде санаторій Янтар. По черзі йде спочатку Рубін, але ми вже біля Рубіну було, це відео попереднє. Також розказував про санаторій Женева, санаторій Рубін, а зараз ми йдемо, друзі, до санаторію Янтар і також розкажу дату його заснування, ну і як він колись працював. Зараз, на жаль, він не працює. У тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році недалеко від курортного парку у центрі міста відкрився санаторій Янтар. Здравниця являє собою два з'єднаних критими переходами одинадцятиповерхові корпуси. Справжнє визнання санаторію Янтар принесла діяльність спеціалізованого відділення матері і дитини на двісті місць, де лікувалися діти віком від чотирьох до шістнадцяти років разом із батьками. У санаторії Янтар у дві тисячі одинадцятому — дві тисячі тринадцятому роках був проведений косметичний ремонт. Номери санаторію оформлені у строгому стилі і оснащені телевізором, робочим столом і ванною кімнатою. У всіх номерах є балкони з видом на гори, а в деяких номерах встановлені і холодильники. Спальний кол-, корпус санаторію Янтар складається з чотириста вісімдесят сім номерів, яких чотириста сімдесят п'ять – це одно- та двохмісні номери і дванадцять двохкімнатних номерів. У загальній складності санаторій Янтар може прийняти дев'ятсот сімдесят, ну, міг прийняти дев'ятсот сімдесят чотири людини. В дві тисячі п'ятнадцятому році санаторій Янтар і Рубін зачинили, а у дві тисячі шістнадцятому зачинили ще й і верхній бювет. Бачите, в верхній частині курорту практично немає людей. І зараз ми йдемо від санаторію Янтар біля мегамаркету Т К С, де колись працював супермаркет Фуршет, хто пам'ятає. Раніше був такий супермаркет, потім після Фуршету був Сільпо, ну, були дуже великі супермаркети. А зараз Сільпо в березні минулого року зачинили, вже скоро буде рік, оскільки не було людей. Ну, не знаю, зараз ніби людей побільшало, більше, ніж минулого року стало, але все рівно Сільпо закрили, а зараз працює супермаркет Траш. Ну і бачите, зараз приблизно вже четверта година після обіду. Людей тут небагато. Приходять тут люди із Кристалу, із Женеви. Ну, тут кілька вулиць є, як вулиця Роксолани, Бориславська, також люди сюди приходять до цього магазину. Коли а, закрили Сільпо, там три місяці не було тут супермаркету, то люди Писали в коментарях, що це незручно, що немає тут ніякого продуктового магазину. Ну, я обіцяв, що буде така рубрика, як «Закапелки Трускавця», тобто місця, закутки, де ми ще не ходили, не бували. Ну, йдемо, друзі, пройдемось. Я тут взагалі-то рідко бував. А праворуч від нас, друзі, знаходиться бальнео-озокерито лікарня номер два. Рік заснування її в тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році вона почала приймати своїх перших пацієнтів. На той час це була одна з найсучасніших лікувальниць цього типу в Україні, спеціалізовано збудовано для обслуговування санаторіїв нагірної частини курорту, тобто верхньої частини навколо верхнього бювету. Це був санаторій «Кристал», «Алмаз», «Рубін», «Янтар» і «Юність», та розрахована на обслуговування до чотири тисячі п'ятсот хворих. Тобто ця лікарня була створена для обслуговування якраз оцих всіх санаторіїв тисячників, тисячників, про які я вам постійно розповідаю. Бачите, був і тут фонтан, і біля кожного санаторію фонтан, і величезні приміщення, і зараз це все просто зачинене стоїть і пустує. І якийсь автомобіль, це, напевно, охорона. І все, але такий заклад стоїть і взагалі зараз не працює. Знаєте, я в інтернеті знайшов такий цікавий інтернет-сайт, це історія Трускавця в датах. Просто очей не можна відірвати, і там дійсно з тисяча дев'ятсот сімдесятих років до тисяча дев'ятсот дев'яностих, ну, в Трускавці був величезний будівельний бум, побудовано дуже багато і відкрито різних санаторіїв, від дитячих до дорослих, і також лікарні будували. Ну, розвиток Трускавця був неймовірний. Ну, а потім вже другий будівельний бум у Трускавці стартував десь в двохтисячних роках і до дві тисячі дванадцятому також тривав. І тут в верхній частині курорту також, бачите, дуже багато таких стоїть велетнів, скелетів, недобудов, я їх називаю так, які, ну, не добудували, оскільки розпочалась війна, там були різні фінансові кризи, потім війна, і так все заглохло, а потім, бачите, позакривали санаторії у верхній частині, потім бювет. Ну і, друзі, не знайшов я дати, коли закрили оцю лікарню. Можливо, хтось пам'ятає, пишіть в коментарях. Я думаю, що мені буде в першу чергу цікаво і також буде цікаво глядачам каналу Трускавець Travel. Бачите, видно, такий перехід побудували від санаторію Алмаз до самої лікарні, щоб люди не ходили, от, наприклад, в таку погоду після процедур по холоді, а йшли цим проходом. Ну, прямо перед нами санаторій Алмаз також зачинений, не працює, хоча Вони разом. Санаторій Алмаз, санаторій Кристал. І якщо заходите в інтернеті, шукаєте путівку там для себе санаторій Кристал чи Алмаз, то там написано, що вони разом. І путівки продаються сюди, але всі люди відпочивають і лікуються в санаторії Кристал. Ну, друзі, я з самого початку забув розповісти. Сьогодні зранку встав і включив українське телебачення. Почав дивитися сніданок з один плюс один. І що ви думаєте, побачив Трускавець. Сьогодні сніданок з один плюс один знімали. Зранку були в бюветі, біля статуї Ісуса Христа, біля ялинки, гуляли курортним містечком і знімали телепрограму для сніданку один плюс один. Треба було мені раніше вам це розповісти. Ви знаєте, що Трускавець зараз дуже популярний, дуже багато людей приїхали на зимові свята. Дуже багато у Трускавці блогерів, які постійно висвітлюють різні події, цікаві, нецікаві. Ну, але відео в інтернеті є дуже багато про Трускавець. Ну і бачите, приїхали також команда з один плюс один також знімати Трускавець. І, друзі, хочу вам сказати, що вони сьогодні були зранку в санаторії Кристал. Я був в шоці. Там стільки людей відпочиває, що я навіть собі подумати не міг. Вони показали їхню там їдальню. Було дуже багато людей в цій їдальні. Друзі, ви постійно в коментарях пишете, покажіть Т К С, покажіть, чи там є люди, чи ще торгують. Ну, бачите, ось тут магазин здається в оренду, далі працює, далі знову не працює і так, а людей взагалі немає. Ну, ми йдемо на вулицю, бо я не цього прийшов, щоб знімати Т К С. Колись знімемо для вас окреме відео. А так, в основному, бачите, скільки тут людей і які тут заробітки. Так що, друзі, хто хоче, можете подивитися, хто має можливість, верніше, відео сьогоднішнього сніданку з один плюс один. Досить цікаво, багато там було різних включень про Трускавець. Кажу, спочатку було від статуї Ісуса Христа, потім вже були в самому центральному бюветі, розповідали про Нафтусю і Спиртусю з ведучими екскурсії легенди давнього курорту. Ось, і я кажу, я був в шоці від побаченого, оскільки в санаторії Кристалі людей відпочиває зараз. По вулиці просто так от не скажеш, що там люди є. Біля санаторію також людей не видно, але як колись написали в коментарі, що з санаторію Кристал можна не виходити і тиждень, і два, коли погана погода, бо там є чим зайнятися. Люди і на процедури ходять, і є дозвілля, і також, бачите, там харчуються, кажуть, що непогано. Ну, я завжди читаю коментарі, які ви пишете під кожним відео, коли я тут гуляю.
І показую санаторій Кристал, і завжди непогані коментарі, рідко там щось таке проскакує. В основному все нормально. Так само, як і про готель Трускавець триста шістдесят п'ять. До речі, готель Трускавець триста шістдесят п'ять цього року також святкує свій ювілей. Санаторій Кристал святкував в дві тисячі двадцять четвертому році, а от готель Трускавець триста шістдесят п'ять, ну він раніше називався готель Трускавець, і також санаторій Алмаз в цьому році святкують свій ювілей п'ятдесят років з дня відкриття. А верхній бювет, будівництво його розпочалося в тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році. Я ще кілька відео зніму, і я взагалі всі дати буду пам'ятати на пам'ять. Хоча вже так багато чого пам'ятаю, але ну, що не зробиш для вас. До речі, зараз у Фейсбуці дуже багато йде обговорення різних про трускавецькі зупинки. Кажуть, зупинки встановили, ну, ці нові сучасні, бачите, навіть тут вже біля санаторію Кристал також встановили, ну, з лівої сторони, де мікроавтобус стоїть, встановили нову зупинку, але, знаєте, розкладу автобусів немає. Автобусів також немає, кажуть, що треба чекати біля години, щоб сісти на якийсь автобус. Ну, це погано, що немає розкладу. Ну і зупинки такі, що кажуть, що довго там не посидиш. Від сонця не заховаєшся, від дощу і снігу також. Ну, якось так. Тут працюють магазин «Колос» і «Курортник», як і влітку працювали, так і зараз. Ну і працює також тут салон краси. Ось отак виглядає санаторій «Кристал». Зі снігом Трускавець виглядає зовсім по-іншому. А ще би сонце вийшло, взагалі би було б красота. Ну, як бачите, друзі, немає жодної людини. І можна сказати так, що взагалі санаторій стоїть зачинений. Але, ну, я вам кажу, подивіться сьогодні зранку відео, яке було на каналі один плюс один. Із санаторію «Кристал» якраз. У них є свій бювет, так що до бювету не потрібно ходити. Різні лікувальні процедури тут.
Ось, рік заснування тисяча дев'ятсот сімдесят четвертий рік, друзі. Ювілей в минулому році святкував санаторій «Кристал», цілий тиждень святкували. Були гарні культурні програми в цьому санаторії. Хто попав на той час на відпочинок, я думаю, що запам'ятається надовго. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel, всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши ку ар код в правому куті екрану. А тут, друзі, йду і дивлюся вверх. Оці смереки мені нагадують якраз казковий ліс у Східниці. Також вони такі великі і так цікаво тут сидіти, особливо влітку. І чути тут свіжість повітря, яка йде просто з гір. Краса неймовірна. Так що, друзі, всім гарного відпочинку, гарного настрою, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!